Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Ну, як завжди, я спочатку розказую, де я, яка локація, звідки ми будемо говорити про погоду. Це хто впізнав і хто не впізнав, кажу, це Тернопіль, це дуже класна вуличка Валова, ось там вдалині. Не знаю, чи видно вам. Ну, одним словом, книгарня є. Це дуже симпатичний такий пам'ятник. Я взагалі страшенно люблю такі вуличні пам'ятники. Це, ну, ось тут, якщо буде вам, підкажу, трошечки відходжу. Ось, бачите, почитала. Так, громадський діяч Ігор Герета. Але ми говоримо про погоду, як завжди. І хочу сказати, що сьогодні в Україні погода, як завжди, різноманітна. Ну, принаймні, як останній час, тому що вона буває однорідною, але вкрай рідко. І зараз, ви знаєте, якраз абсолютно випадково, знаєте, підходить моя дуже хороша знайома. Це Суспільне, наші рідні, бачите, з квітами. Це Ірочка. Так, дякую, ви бачите, що робиться. До зустрічі, до зустрічі. І ми розпочинаємо із західних областей. Завтра на заході буде погода, ну, як кажуть, на любителя, волога, похмура, трохи вітряна і з дощами. Але, наприклад, дощі торкнуться найбільше Чернівецької області, Івано-Франківської, Закарпаття трохи і Львівської. Ну, а на Волині та Рівненщині просто буде хмарно. Але температура повітря найнижча в Україні – плюс 9, плюс 12 градусів. Йдемо далі. Північна частина. Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина. На Житомирщині найхолодніше – плюс 11, плюс 12. На Київщині плюс 12, плюс 14. На Чернігівщині, ну, десь так, теж 11-12, на Сумщині вже до плюс 15, плюс 16 градусів. Ну і без істотних опадів, але, звичайно, можуть псувати нам таку суху, хотілося б, картинку красиву осінню, тумани. Тому, дорогі водії, вмикайте фари, будьте дуже уважними і обережними. Схід України. Завтра на сході України буде суха погода, підвищений атмосферний тиск і дуже тепло, плюс 15, плюс 20 градусів. А на Донеччині, можливо, навіть і до 21. Але також може бути вітер. У центральній частині України дуже неоднорідна погода. Там передбачається сьогодні, 7-го, так піддивляюся я. Так, сьогодні, 7 жовтня, там, наприклад, на Вінниччині плюс 12, на Дніпропетровщині плюс 18, плюс 19, на Черкащині десь 14-15, на Полтавщині 18, 17-18 і у Кропивницькому з районами теж десь 14-15 градусів. Ну і дощі, ймовірні, на Вінниччині та у Кропивницькому з районами, але на решті території центральних областей без опадів. Південна частина України, увага!
Через діяльність, активну діяльність циклону південного, який розташований в районі Чорного моря, трохи, можливо, навіть південніше. На Одещині завтра помірні, можливо, навіть сильні дощі. Ще раз підкреслю, сьогодні на Одещині сильні дощі. У Миколаївщині також пройдуть опади, але ось на решті території південної частини без істотних опадів. Ну і тут на півдні найвища температура повітря десь плюс 15, плюс 20 градусів. У Києві, нашому дорогому, нашій дорогій столиці, завтра ми ще поговоримо про завтра, а сьогодні у Києві без істотних опадів, хоча, ну і, чесно кажучи, хмарна буде погода і максимальна температура повітря десь близько плюс 14 градусів. Ну, ось така найближча синоптична ситуація. Я, як я вже сказала, перебуваю зараз сьогодні у Тернополі. Боже мій, який він хороший, затишний, приємний, ось такими чудовими скульптурами. Ось ця вуличка така дуже гарна, яка збереглася, така стара, валова. Там знаходиться книгарня є. У мене є друзі у Тернополі, і я вам хочу сказати, що завдяки друзям міста зовсім по-іншому сприймаються. Якщо ти десь приїжджаєш в якесь місто і там тобі не дуже затишно чи не дуже комфортно, то і місто сприймається інакше. А зараз на Тернопільщині і хмарні дні такі, і дощики часом, і все одно це просто прекрасне місто. Дорогі тернополяни, чи тернопільці, чи тернопільчани. Я навіть почитала спеціально, як готувалася до ефіру, нема, ви знаєте, такої єдиної думки серед навіть мовознавців, як от правильно називати мешканців міста Тернопіль. Ну, мені подобається тернополяни, буду казати тернополяни. Дорогі тернополяни, став бачила, на ставу була. Завтра, можливо, ще трошечки околицями поїжджу, побуду. Сьогодні представляю свою книжку тут, у Тернополі, тролейбус номер 15, але, як завжди, закликаю вас дивитися мій YouTube-канал, тому що ми тут і подорожуємо, пізнаємо Україну. Ви знаєте, вона відкривається просто, ну, з таких різних боків і переважно позитивних. І я ще раз кажу, що чим більше ми будемо пізнавати свою країну, тим більше ми будемо її дієво любити. Не просто там «я люблю Україну». Ні-ні-ні. Так не працює. Треба пізнавати один одного, за можливістю допомагати, вивчати різну синоптичну ситуацію, клімат і так далі, і так далі. Тому Тернопіль, Тернопільщина дуже красива. На Тернопільщині, здається, якщо я не помиляюсь, найбільша кількість замків, і відстані між ними невеликі, тому можна спокійно машиною це все об'їздити. Тому я вас закликаю підписуватися на мій YouTube канал, будь ласка, ставте лайки, діліться враженнями. Мені люди багато, до речі, дуже пишуть, за що я дуже вдячна. Якщо якась критика така чемна, то чому ні? Звичайно, це нормально абсолютно. Ми не мусимо бути всі якісь там абсолютно однакові. Але все ж таки Ще і ще раз я вас закликаю подорожувати Україною, а не пхатися за кордон. Ну, хіба що за нагальної потреби, це зрозуміло. Ну і нагадую, сьогодні, це найважливіше, заради чого ми, власне, і зустрічаємося. Сьогодні в Україні сильні дощі на Одещині, у Чернівецькій області. Також дощі ймовірні на Вінниччині, на Тернопільщині. Увага, на Тернопільщині, на Хмельниччині, трохи на Закарпатті, а також вони можуть дійти десь до Житомирщини. А на решті території України або без істотних опадів, або просто хмарно. Ну і температура повітря найнижча у західних областях, найвища на сході та південному сході плюс 15-21 градус. Ну а на півночі в більшості областей центру десь від 12 до 16 градусів тепла. Ну і у Києві сьогодні можна ходити без парасолі, ризикну так запропонувати киянам. Температура повітря плюс 13, плюс 14 градусів. Любимо Тернопіль, любимо всі міста України, любимо всі села і містечка, любимо всю Україну, дієво подорожуємо і допомагаємо один одному.